Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за тридцять перше серпня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам. А треків сьогодні буде небагато, хоча на минулому тижні мій топ тижня не виходив. Але у нас антирекорд дев'ять треків. І чому так, не зрозуміло. Чи в мене такий настрій, чи якась криза в музичній індустрії, але, ну, як вийшло. Отже, починаємо. VovaZiLvova та е, SUROV. Трек «Прокидайся».
Прокидайся, новий день кличе, заливай водою обличчя, опам'ятайся, відпаде відчай, і гарні новини скажуть привіт, чоловіче.
Сьогодні, як ніколи, прокинутись означає знову народитись. Значить, життя дає ще один шанс, щоб битись, ще один день, щоб любити, боротись і співати. Якщо не б'єшся сам, тим, хто б'ється, допомагати. Депресія — реальність, але знаєш, що лікує. Коли робиш для когось, не лиш для себе гаруєш. Воду в обличчя заливай, а бадьорість в серце, хай благословення крізь тебе усім несеться.
Прокидайся, новий день кличе, заливай водою обличчя.
Що хочу сказати, що е, от те, що робить VovaZiLvova, це, ну, для мене непрохідне. Чому? Е, тому що не всі, можливо, його треки я додав собі до плейлиста, але, е, мабуть, за останній час я всі їх слухав, бо, ну, бо цікаво те, що він робить. І тут, знову ж таки, мені подобається більше куплет, він такий більш мотивуючий, ну, звісно, тут е, більше лірики, але навіть не по цьому, по драйву, е, ну, по заряду енер... енергії, енергетики, мені теж подобається більше куплета, ніж приспів, хоча приспів теж класний.
Опам'ятайся, відпаде відчай, і гарні новини скажуть привіт, чоловіче. Прокидайся, новий день кличе, заливай водою обличчя. Опам'ятайся, відпаде відчай, і гарні новини скажуть привіт, чоловіче.
Такий трек-мотиватор, а ми йдемо далі. Vivienne Mort за майже шість років випустив свій перший альбом, який називається «Фата», і ми послухаємо один трек з цього альбому. Давайте слухати. Але ні, вибачте, реклама від Spotify, без неї ніяк.
Музика відображає особистість. Задайте свій ритм від перших до останніх нот завдяки Spotify Premium.
Хоча у вас є час написати якийсь приємний коментар, який дасть буст е, цьому відео.
Слухайте всі улюблені плейлісти й альбоми в бажаному порядку та завантажуйте будь-які треки для відтворення офлайн без реклами.
А, написати, що ви думаєте про мій топ, е, які треки ви додаєте собі. Та й просто задонатити нашим Збройним силам України, бо це їм дуже потрібно, пам'ятайте про це.
Лише музика, без перерв. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Вони нас захищають. І за це їм велике дякую.
Скільки слів сказало небо, доки ти під ним лежав, скільки снів побачив сонний, доки сни від себе відганяв. Пропустіть мене до нього, адже я йому ніхто, бо пропустіть його на землю, він сумує за нею, за нею.
Що хочу сказати про цей альбом е, та про цей трек. Е, тут використовується дуже багато інструментів, е, не тільки ті, які гурт використовує, ну, завжди. Е, це цілісна робота, цілісне полотно, яку потрібно слухати е, від початку і до кінця, тоді ви зрозумієте е, всі сенси цієї роботи. І дуже класно, що вона вийшла м, наприкінці літа, вже можна сказати, і на початку осені, тому що для мене це така осіння робота, яка, яку треба слухати, мабуть, е- закутавшись в плед, е- взяти чашку чаю або відкинувшись там на е- кріслі і от заплющити очі і слухати. Вона дуже складна, я її всю послухав, щось мені незрозуміло, щось мені складно, щось, якісь маленькі є нюанси, які мені не сподобалось, але це нормально. І, ну, те, що це без перебільшення класна робота, є факт. Я всім раджу цей альбом до прослуховування, а ми йдемо далі. Братчук з коротеньким альбомом. І послухаємо один трек, який називається «Сон».
Все наче сон, повний реальності, ми в унісон. Що може Я крикнув півтон, ніжно так твоє ім'я, відчувши знов в повітрі кохання. Моє волосся має запах твій, те, що горить між нами, спонукає нас до дій.
Подобається ця ритмічність, подобається аранжування, подобається голос, мелодія, все так смачно, класно зроблено. Навіть, ну, не можу до чого придратися.
Через музику я чую шум води. Ти погаси свій страх і просто підійди. I'm a dance all night і без зброї. I'm a dance all life і без жалю. I'm a dance all night, I'm a dance all night with you.
При цьому зберігається така легкість, стильовість, ну, от прям вау.
You. I'm a dance all night і без зброї. I'm a dance all life і без жалю. I'm a dance all night, I'm a dance all night with you, with you.
А, гурт «Не Ждали» випустив новий трек «Кров'ю і потом». А, хто не знає про цей гурт, можете подивитись, є відео на моєму каналі, а, там велике про, про цей гурт, а ми слухаємо.
Тримай руку мою, тримай і знай, що ти не один, ти знай. Дивись, поруч надійний друг і брат, вперед, вперед і ні крок назад. Кров'ю і потом наливаються рани, ми тримаємось доти, доки правда єднає нас, вгризаємось в землю, з неба падаєм крилами, і ми переможемо, ми будемо сильними. Кров'ю і потом наливаються рани, ми тримаємось доти, доки правда єднає нас, вгризаємось в землю, з неба падаєм крилами, і ми переможемо, ми будемо сильними. Згадай.
А ще раз хочу сказати гурту дякую за те, що вони багато волонтерять, за те, що вони а, не забувають про наших воїнів, співають про те, що зараз коїться з нами, це війна. А, що сказати до нюансів а, самого запису? Дуже класно і мені сподобалося, що а, вони замінили акордеон на клавіші, і фортепіано звучить тут дуже глибоко, ну, мені сподобалось. Що не сподобалось, це бочка. Блін, вона настільки ну, сира і така, ну от, будь ласка, е- ну, зробіть щось з цим і враховуйте в майбутніх записах, що, ну, вона, ну, чесно, нікуди не годиться. Е- вибачте за таку критику. Е- ми йдемо далі. Самтар випустив новий трек. А ви всі знаєте, що я люблю дуже цього виконавця. І така, знаєте, космічна шарманка якась мені нагадується.
All you were is gone today, and all you can be is a broken memory. Yeah, I'm just messing around. I get tired, then I come back down. I want you to be cool with the fact that I can't do a thing. Yeah, I'm just
Ну, той, хто слідкує за моїми хіт-парадами, топами, може побачити, що Самтар там присутній регулярно. А ми йдемо далі. Гурт ENVOYS. А, дивіться, це гурт, який має в своєму доробку небагато, тільки два треки. Трек «Зупини». А, давайте послухаємо. Дуже перспективний гурт, як на мене. Ну, крутий початок.
Крім нас є ще щось вигадане. Час стає грішним і сповіданим. На жаль, одна, та залиш мені свого. Стій, я тут не поворухнутись. Весь цей бруд має мені забутись. На жаль, одна. Та залиш мене, зупини світ, зупини мене, зупини все, що біжить не так. У моїх очах бачу лиш тебе.
Ну, дійсно, ну, прикольно, мелодійно зроблено, особливо куплети мені подобаються. Е, класно грають, і для, ну, такої малої кількості треків це дуже-дуже круто, як на мене. Непогана заявка, буду слідкувати за цим гуртом, а ми йдемо далі. Е, Ярая та Тиха Порада випустили маленький такий альбомчик, і один трек з нього ми послухаємо.
Де
Не скажи, знайди, що загубила давно. Ніч стерла всі сліди, заглядає в вікно. Ішла на простець у рай по розбитому склу.
Це така вузьконаправлена, як на мене, ніша, але от е, мені заходить трішки така депресивна, е, сумна музика, але з класним вокалом, і коли музиканти професіонали, то чому б і ні.
Хтось сказав, лобай цю скалу.
Йдемо далі. Вчора, прослуховуючи багато велику кількість треків, а, спочатку мені кинулась в око назва гурта. А, назва гурта називається «Гармата Тата». А, потім думаю, ну цікаво, що вони роблять, два треки тут у них а, «Тупоти». Ну, давайте слухати.
Під-під кричим, наче плем'я апачі, плигай, наче на м'ячі, та ногами тупо. Ти, тупо, ти, ти, тупо, тупо, ти, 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 тупо, ти, ти ногами тупо, ти, ти, тупо, ти, ти, тупо, тупо, ти, ноги пил, тупо, ти, щоб зійшло три поти.
Знаєте, тут прикольно, як вони жонглюють цими словами, і цей трек із-за цього мене й підкупив. А, вони передають тут такий вайб дев'яностих, хоча я б його зробив би трошки сучасні-, сучаснішим. Але якщо дійсно була спроба така чи намагання передати цей вайб дев'яностих, у них вийшло, а, ну, по аранжуванню так точно.
Ти тупо, ти, тупо, ти під цей мотив. Наша зграя має вплив, fuck, ідіть під три чорти. О, не стій, зноси все це, дроп крутий.
Це відстій, бо ти окремо, ти по тапкам тупоти, є.
Ти, тупо ти, ти, тупо, тупо ти, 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 тупо ти, ти ногами тупо ти, ти, тупо ти, ти, тупо, тупо ти, ноги пил тупо ти, щоб зійшло три поти. В оману ти мене втягнув, в нірвану, рвану ран струну.
Ну, якось так. Е, трек останній, який ми послухаємо сьогодні, це е, гурт The Voodoo Child. Е, я його, він мені натрапив якось в Ютубі. Е, я побачив, ну це не новий їхній трек, е, але додав собі до плейлиста. Спочатку я побачив їхній live на цей трек. І live мені таки зайшов. Е, я вирішив знайти його на Spotify, послухати в студійному варіанті, і ось додав собі до плейлиста. Давайте слухати. Е, початок трішки промотаємо, бо він такий затягнутий.
Between two different worlds, between two different doors, but none of them opens for me. Time. I'll take a breath and I'll be fine. The world is closing in my mind. Let's burn our souls. I fall asleep to the sound of the clock. I know it's not a bad dream, I think I'm stuck. I'm tired of these shadows from the dark, from the dark. Let's change the rules, 'cause I will lose it, disappear from the light, 'cause I don't like this bed. I don't need anyone, 'cause I don't wanna change. I don't wanna change for anyone. Let's change the rules, 'cause I will lose it, disappear from the light, 'cause I don't like this bed.
Так, нема тут якоїсь такої хітовості, але це просто, знову ж таки, трішки похмурний, але якісний, як на мене, трек. Якщо The Voodoo Child, як і для мене, для вас став відкриттям, то додавайте їхні треки собі до плейлисту. А на цьому будемо завершувати. Дякую за те, що дивились. Пишіть, які треки ви додали до свого плейлиста, ставте лайк, якщо цього ще не зробили, підписуйтесь на канал, це дуже мотивує мене і допомагає каналу. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!